Третє за ліком енергетичне дербі цього сезону відбулося минулої суботи у Львові. На матч проти «Урагану» «Енергія» не змогла виставити двох своїх найкращих бомбардирів. Рогачов та Овсянніков пропускали гру через дискваліфікацію. Натомість у «Драконів» повернулися після травм Сімка і Кордоба. У середині тайму Максим Павленко скористався помилкою Якуніна і відкрив рахунок. Івано-франківцям вдалося відігратись через три хвилини, коли Євген Валенко точним ударом завершив атаку своєї команди. За дві хвилини до кінця тайму енергетики зробили шостий фол, і Сергій Якунін реабілітувався за помилку, чітко реалізувавши дабл пенальті один два. Однак на початку другого тайму Дмитро Бондар після розіграшу штрафного зрівняв рахунок. Надалі гра проходила на зустрічних курсах, а наприкінці поєдинку ураганівці отримали кілька хороших нагод, щоб вирвати перемогу. Але голкіпер «Енергії» Володимир Кардаш діяв просто блискуче, кілька разів виручивши свою команду. В інших матчах шістнадцятого туру рівненський «Кардинал» завдав сухої поразки «Локомотиву» чотири нуль, а лідер екстраліги «Єнакієв» здобув вольову перемогу у Луганську три два. Наразі «Ураган» другий, маючи двадцять три очки в активі, так само як і «Локо». В «Енергії» на один бал менше. Цієї середи підопічні Сергія Гупаленка прийматимуть рівненський «Кардинал». Початок матчу о вісімнадцятій годині.